Друзі, <laughs> має такий же самий формат. Центральна точка тисяча п'ятдесят люкс. Ті цифри, які ми зафіксували в ході нашого тесту. Так, зразок у нас номер один. Та лінза, яка у нас краща. Якщо у вас ксенонова лінза, ксенонова фара, і ви хочете покращити світло, о, тух, хто б сумнівався. Друзі, маємо величезний запит, чому в ксенонових фарах, які повинні світити краще, ніж діодні, світла майже немає. Куди поділося світло? Як його покращити? Це наша сьогоднішня місія. Ми починаємо. Погнали! В пошуках істини нам будуть потрібні два ксенонових модулі.
Three, two, one.
І так, у нас є два зразка. Ця лінза майже нова і знята з нового Lexus, який з пробігом до ста тисяч кілометрів. І ця машина це знята з Toyota, не пам'ятаю модель, але це не важливо, в якої пробіг двісті тисяч кілометрів. Що у нас і як? Це відбивач у нас майже в ідеальному стані. Це відбивач вже має сліди вигорання. Ми зараз розмовляли про Toyota і Lexus. Незалежно від машини, у вас може бути Mercedes або Audi, або будь-яка інша машина. Ситуація у вас з пробігом більше двохсот тисяч кілометрів. Отакий результат. Ми маємо деградацію спочатку, а потім вигорання відбивача. Це частина дуже важлива, яка відповідає у нас за якість світла. І якщо ми міняємо лампочку на кращу, на нову або більш потужну, це ніяк не вирішує питання. В цій лінзі в цю, цей відбивач у нас майже ідеальний. Якщо ми поміняємо лампочку, яка вже є, на нову ксенонову або ксенонову більш потужну, то, звісно, у нас якість світла підвищиться приблизно на десять, двадцять, інколи тридцять відсотків. Але хочу зауважити, що на сьогоднішній день більшість наших клієнтів роблять вибір в пользу світлодіодних лампочок. Чому? Тому що усі знають, що ксенон, який у нас був встановлений, він має температуру горіння понад триста градусів Цельсія. І, відповідно, якщо ми в такому випадку поміняємо на ксенон, ми маємо трошечки більше світла, але через досить короткий час ми будемо мати отакий результат.
Three, two, one.
Другорядні причини вигорання світла – це бруд, який збирається всередині лінзи і погіршує її прозорість. Це раз. І друге, це у нас отака пластина, яка знаходиться всередині, і вона концентрує температуру ксенонової лампи всередині, за рахунок чого пришвидшується вигорання відбивача.
Three, two, one.
Лінзи ми зібрали в зворотньому порядку. У нас є штатний ксеноновий блок, оригінальний від Toyota. Відповідно, наша місія зараз підключити до однієї та другої лінзи та зафіксувати показники світла на штатних ксенонових лампах. Друзі, для того, щоб об'єктивно оцінити яскравість і якість світлової плями, ми зараз замірюємо по чотирьом точкам яскравість світла. Центральна точка дві, два узбіччя плюс середня дистанція.
Three, two, one.
Зразок номер один. Та лінза, яка у нас з пробігом до ста тисяч кілометрів. Центральна точка тисяча п'ятдесят люкс, п'ятсот люкс, чотириста шістдесят люкс. Середня дистанція чотириста люкс.
Three, two, one.
Зразок номер два. Центральна точка сімсот люкс, Точка номер два. чотириста люкс. Ти ж сам сказав ка ер ен двісті сімдесят п'ять.
Three, two, one.
Завдяки тому, що ми тестуємо лінзу, вона зараз прогрілася і ми маємо нагоду подивитися, де саме є концентрація температури, яка впливає на наш відбивач. І, як ви бачите, оця червона пляма у нас, бачимо, більш ста п'ятдесяти градусів Цельсія. Всередині, звісно, головна температура у нас зверху, там, де ви бачили, вже вигорів відбивач. Ми не можемо її побачити, тому що це всередині ця температура. Але бачимо червону пляму, яка каже, що там справді дуже жарко.
Three, two, one.
Друзі, дуже часто саме ви нас питаєте, чи можна замінити ксенонову лампочку на світлодіодну. Все залишається, наш блок розпалу ксеноновий залишається у фарі, він працює, як і працював, ми змінюємо тільки лампочку. І це не важливо, це лампочка ді один, ді два, ді три, ді чотири, ді п'ять або ді вісім ес. Вийняли одну лампочку ксенонову. У нас є лампочки Sigma, це один з варіантів бюджетних лампочок, які можна розглянути для покращення світла. От сьогодні ми на основі їх зробимо свої заміри. От така у нас є середня частина, це наш цоколь. Вставляємо його на штатне місце, затискаємо пружинкою нашу альтернативну світлодіодну лампочку. Ми вставляємо, ось я ще раз показую, вставляємо в середину до кінця. Ця частина у нас має такий же самий формат, як задня частина ксенонової лампи. Що ми робимо? Ми підключаємо, вставляємо от таким чином, і все, світлодіодна лампочка підключена. Цю штуку ми закидаємо всередину фари, закриваємо кришкою і, в принципі, все.
Three, two, one.
Зразок номер один з світлодіодною лампою. Друзі, для того, щоб ви розуміли, світлодіодна лампочка завжди трошечки просідає. У нас зараз немає можливості очікувати там дві години чи годину. Ми робимо екстрим умови, беремо дріт і е, зупиняємо наш кулер. Зараз сам діод на, навантажується дуже-дуже сильно. Ми отримуємо те саме просідання, яке фактично буде, мабуть, у нас у фарі. Зараз літо, температура в приміщенні приблизно двадцять три — двадцять чотири градуси. Це, умовно кажучи, літо. Якщо у вас буде зима, то ці просідання буде гораздо меншими. Очікуємо десять хвилин, запускаємо лампочку і дивимось, яке світло у нас буде. І ті параметри ми зафіксуємо.
A few moments later.
Three, two, one.
Так, вся температура у нас позаду. Дивіться, от на самому радіаторі, тому що у нас зупинений кулер. Максимальна потужність у нас вісімдесят п'ять градусів Цельсія. Давайте виймаємо, виймаємо проволоку з кулера, дивимось. Потужність світла у нас сорок п'ять ватт споживання, майже чотирнадцять вольт потужності і три і два ампери.
Three, two, one.
Це у нас зразок номер один на світлодіодних лампах. дві тисячі сто люкс, тисяча люкс, дев'ятсот люкс, середня дистанція шістсот люкс.
Three, two, one.
Виймаємо лампочку, поки вона у нас гаряча. Ми її не вимикаємо, виймаємо з одного модуля і переставляємо в інший модуль. Це у нас зразок номер два. Дивимось результат. тисяча двісті люкс, вісімсот люкс. Ну, майже тисяча люкс. сімсот п'ятдесят люкс. Підводимо підсумки.
Three, two, one.
Ті цифри, які ми зафіксували в ході нашого тесту, ви можете оцінити самостійно, вони десь отут у нашому куті. Що хочу сказати. Ксенон в порівнянні з діодами. Хочу зазначити наступні плюси, які я побачив зараз. Це яскравість світла, яка у нас у ксенона концентрується по центру, у світлодіодних лампочках вона наше світло розтягує по ширині. І у нас світло не тільки у центрі яскраве, а воно у нас є і на узбіччі, і є у нас, з'являється на середній дистанції. На більш новому модулі, це зразок номер один, ми побачили, що у нас знизу з'явився такий значок Infinity, чорна пляма. Інколи таке буває при заміні ксенонових ламп на світлодіодні, таке, така з'являється маленька пляма. Чи критично це, чи ні, напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку. Для галогена принципово, щоб машина була запущена. У випадку з ксеноном та світлодіодами пофіг, дванадцять вольт вистачає, це не впливає на потужність світла.
Three, two, one.
Як кажуть, краще один раз побачити, ніж десять разів почути. Тому зараз ми на локації дивимось на те світло ксенонове, яке у нас є, і відповідно подивимось варіант з світлодіодними лампочками, наскільки він яскравіше, цікавіше. Обов'язково напишіть свій коментар, для мене дуже важлива ця інформація. А зараз дивимося. Це у нас зразок номер один, ксенон. Та лінза, яка у нас краща, більш новіша. Лампочки у нас однакові. Отаке світло було. Звісно, ці лінзи вже зняли, тому що перейшли до більш радикального варіанту, але сьогодні ми розглядаємо варіант, як покращити світло самим простим чином, це замінивши одні лампочки на інші.
Переходимо до другого зразка.
Three, two, one.
Так, зразок номер два. Вставляємо ксенонову лампочку та перекидаємо наш ксеноновий блок на іншу лампочку. Оцінюємо світло.
A few moments later.
Як завжди, ми повинні витримати приблизно сорок секунд для того, щоб ксеноновий блок та ксенонова лампочка набрали свою повну потужність. На око світло бляде і більш нагадує галоген, що по потужності, що по кольоровій температурі. Якщо ми подивимось зблизька, ми маємо таку чорну пляму. Це та пляма, яку ми бачили на відбивачі. Відбивач вигорів і, відповідно, на дорозі ми теж маємо таку сіру пляму. Це те світло, яке поглинається. Це та пляма, яка поглинає світло світлодіодної лампи. Ну і, відповідно, ксенонової лампи. Коли я рухаю лінзу, ми бачимо те саме, ту саму пляму, яка забирає світло. Наш оператор не бачить плями, але я вам її покажу. От я її бачу. Це світло поглинається. Насправді ця лінза, яку ви бачили, і відбивач, він не в самому гіршому стані. Існують, звичайно, ну, варіанти вже більш жахливі. Але це показник того, що відбувається з відбивачем. Процес пішов. Зупинити його неможливо. Крім встановлення світлодіодних лампочок, які тої температури не дають, яку дає ксенон. Тому цей процес трошечки зупиняється. Переходимо до світлодіодних рішень. Зразок номер один.
Three, two, one.
Щось коментувати про собак?
Ну що, обов'язково пишіть свої коментарі, тому що світло виглядає краще, на мій погляд. Але у вас може інша думка, обов'язково пишіть, тому що я, по-перше, читаю, по-друге, відповідаю.
Three, two, one.
Да, зразок номер два. Замінюємо лампочку ксенонову на світлодіоду. Ну, я вам чесно скажу, що таку заміну може зробити навіть дитина. Затискає. Дріт у нас повинен дивитися чітко вниз в нашому випадку. Так, підключаємо живлення. Це у нас та лінза, яка більш мертва. Отаке світло ми отримали. Друзі, все, що могли показати, розказати, все зробили. Якщо чогось не зробили, напишіть. Робимо висновки. Ми шукали з вами причини, і ось вони. Перше, це деградація нашого відбивача. По-друге, це брудне скло самої лінзи. Третє, це затерте скло нашої фари. Бажано, щоб вона була в нормальному прозорому стані. І, відповідно, четверте, це деградація наших ламп, ксенонових або будь-яких інших. З часом це відбувається, нікуди ми не подінемось. Рішення по відбивачу. Якщо деградація пішла, простого рішення по відновленню його відсутнє. Друге, брудне скло. Для того, щоб його протерти, треба розбирати фару. Будете ви робити це чи ні, питання відкрите. Третє. Стекла треба відполірувати та забронювати бронеплівкою, тоді ви можете розраховувати на підвищення яскравості світла та відсутності засліплення інших.
І головне, четверте, у нас є джерело світла. Це може бути у нас ксенонова лампочка або діодна. Якщо ми розглянемо варіант ксенонової лампочки, то нам треба поміняти бажано на оригінальну лампочку або на оригінальну з підвищеною потужністю. Знову ж таки, ми розуміємо, що ксенон випалює відбивач, але, ну, скажімо так, нам подобається жовте світло. Тоді нам ксенон – це єдине рішення, але треба прийняти до уваги, що вартість однієї оригінальної лампочки на нашому, в нашому випадку D чотири S це приблизно дві тисячі гривень. Розглянемо інший варіант – це заміна лампочок на світлодіодні. Це білий холодний колір світла, многим їм подобається, комусь не подобається, це питання відкрите. Але вартість, на прикладі наших, знову ж таки, лампочок, дві штуки теж коштують дві тисячі гривень. Плюс, як ми побачили, як ми бачили у той таблиці, яку ви теж бачили раніше, у нас яскравість світла трошечки збільшилась і значно збільшилась по ширині. Ми, для мене цей показник дуже важливий.
Не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.